Ви просили протестувати паяльники з Аврори? Ось вам паяльники з Аврори. шістдесят ват за сто гривень, сорок ват за шістдесят дев'ять. Ну і почнемо з дорожчого на шістдесят ват. Він має провод довжиною дев'яносто сантиметрів, руків'я із термотривкого пластика і мідне жало у вигляді викрутки. Відкрутили цього болтика, і довжина жала складає шість сантиметрів. Для такого паяльника обов'язково купляти підставочку, тому що його робоча часть важча за руків'я. Якщо без підставки, він буде псувати вам стіл. Ну і щоб ви зрозуміли різницю, існують паяльники, для яких купляти підставку не обов'язково. Вмикаємо в мірялку, щоб дізнатися його справжню потужність, і одночасно з цим подивимось, через який час він виходить на свою робочу температуру. Потужність сімдесят один ват. Хвилина пройшла, а припой найтонюсінький. Він ще не плавить. Але димить він дуже добре. Ви бачите, як гарно димить. Такого бути не повинно. Дві хвилини, і він вийшов на свою робочу температуру. Якщо вимкнути світло, то можна побачити, що посередині паяльник розкалився тупо до красна. Це просто якась жесть. Температура жала триста п'ятдесят градусів. А основний і небезпечний прикол знаєте в чому? У нього на жалі фаза сто сімдесят сім вольт. Коротше, не треба вам купляти для нього підставку, тому що цей паяльник повне небезпечне лайно. І завтра відправиться в Аврору назад в обмін на мої гроші. Ви підписуйтесь на мій канал, а я переходжу до огляду іншого паяльника. Шнурочок також дев'яносто сантиметрів. Руків'я явно виконано не з термопластику, ну і якість ви бачите. До того ж він відразу кривий і має ось такий непоганий люфтець. Жало має конусну форму, матеріал невідомий, але це однозначно не мідь. Жити без підставки так само не може. Той самий тест на потужність і на готовність працювати. Споживає більше заявленого п'ятдесят ват. Димить так само добре, як і минулий екземпляр. Через хвилину на робочу ще не вийшов. Одна хвилина і сорок секунд припой пішов плавитися. двісті двадцять на жало не пробиває, і це вже плюс. Але ж то показував індикатор, а тестер в свою чергу показує сто вісім вольт, тобто фаза на жалі присутня. Ну і кому ще цікаво, температура жала чотириста градусів. Вимкнув світло, бачите самі, незрозуміло, паяльник це чи інфрачервоний обігрівач у фошка. Виходить, що обидва паяльника неякісні і небезпечні. Одне діло, що він може трохи бахнуть вас током, інше діло, якщо паяти електроніку, електронні компоненти будуть виходити з ладу від такої напруги. Ну і щоб менше питали в коментарях, показую, чим користуюсь я. Ось такий паяльничок з дванадцяти на двадцять чотири вольта, називається ес аш сімдесят два. Звісно, регулювання температури є, виходить на робочу температуру за десять секунд. Малесенький, легесенький, кльовий паяльник, але коштує денег нормально.
Далі ось такий паяльник Китайщина O L X G C D дев'ятсот вісім S на вісімдесят ват. Є в нього вісімдесят ват, є регулювання температури, керамічний нагрівач, так само як і там. Виходить на робочу щось за секунд сорок. Звісно, жала міняються дуже просто. Коротше, кому треба подешевше і паять дома по побуту, ось такий паяльничок, я думаю, да. Шукайте на O L X, буває в комплекті з різними там припоями, кусачками і все таке інше. Буває, просто окремо продається паяльничок. Тут, бачите, гумова така накладочка, тобто пальці не пече, не ковзає в руках. Тобто нормальна якісна річ. Аж самому стало цікаво, чи мій не пробиває на корпус. На корпус мій паяльничок не пробиває. Бо це конструктивно неможливо. Нагрівач знаходиться всередині керамічного циліндру. Ну і нагріває він виключно жало, а не повітря навколо себе. В паяльничку на постійному струмі саме жало і є нагрівальним елементом. До того ж дуже важливо звертати увагу на матеріал жала. Мідні жала вже не актуальні, вони швидко зношуються, їх треба постійно підточувати і правити. А жала з нікелевим покриттям вважаються вічними. Тож підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд.